Юпітер колись був лише яскравою плямою в підручниках з науки, гігантською кулею газу, занадто далекою, щоб її торкнутися, і надто загадковою, щоб повністю зрозуміти. Але це швидко змінюється. Зараз ми спостерігаємо найдетальніші, найвражаючіші та найнеймовірніші справжні зображення Юпітера, які коли-небудь були зроблені. Знімки настільки чіткі, що здаються майже нереальними. І ні, це не комп'ютерна графіка. Це справжні фотографії, деякі з яких були зроблені всього кілька тижнів тому апаратом NASA Juno, коли він пролітав повз газового гіганта на своїй шаленій еліптичній орбіті. Інші були отримані за допомогою телескопів, таких як Джеймс Веб і Габбл, які об'єдналися, щоб одночасно дослідити Юпітер в інфрачервоному, ультрафіолетовому та видимому світлі. А деякі з найкрасивіших кадрів їх зібрали разом звичайні люди, громадські науковці, які обробляли необроблені дані НАСА і перетворювали їх на планетарне мистецтво. Але ось що дивно. Чим ближче ми наближаємося, тим більше все заплутується. Хмари Юпітера поводяться так, як ми й не очікували. Його знаменита велика червона пляма зменшується, і не просто повільно. Величезні шторми виникають і зникають за лічені дні. А глибоко всередині його атмосфери є натяки на те, що Юпітер може мати приховане ядро, дивніше за будь-яку планету, яку ми коли-небудь вивчали. Це не просто набір гарних знімків. Ці зображення змінюють наше розуміння планет, штормів, супутників і навіть перших днів нашої власної сонячної системи. Тож давайте зануримося глибше, не лише в найвражаючіші знімки, а й у те, що вони насправді розповідають нам про цей гігантський світ. Що ж ми насправді бачимо і які таємниці Юпітер досі приховує за цими закрученими хмарами? Те, що раніше було розмитою сумішшю коричневих і червоних смуг, тепер стало полотном глибоких синіх, ніжно-рожевих, крижаних білих і бурих сірих відтінків. Деякі з них нагадують мармур, інші – океанські хвилі, застиглі в русі. Але всі ці зображення справжні і вони надходять прямо з краю космосу. Більшість цих знімків зроблені камерою JunoCam, яка встановлена на борту апарата Juno від NASA. Її навіть не створювали для серйозних наукових досліджень. Вона мала просто робити гарні знімки для широкої публіки. Але те, що сталося далі, здивувало всіх. Люди по всьому світу почали завантажувати сирі файли зображень і обробляти їх самостійно. Художники, науковці, програмісти – всі долучилися до цього. І те, що вони створюють із цих сирих даних, виглядає як витончене мистецтво, яке просто трапилося бути знятим за 500 мільйонів миль звідси. На одному фото зображений величезний циклон, який виглядає як ураган на стероїдах тільки розміром із Землю. Інше фото захоплює скупчення менших штормів, що закручуються, наче пелюстки у квітці. А деякі хмарні візерунки настільки деталізовані, що на них видно тіні від різних шарів атмосфери Юпітера.
Ви буквально можете побачити глибину на планеті, яка майже повністю складається з газу. І це не поодинокі моменти. Юнона пролітає повз Юпітер із 2016 року, але останні знімки стають дедалі кращими з кожним обльотом. Чому? Тому що орбіта Юнони поступово наближає її все ближче під час кожного обльоту. Це означає вищу роздільну здатність, більше деталей і кращі кути освітлення. Іноді можна навіть побачити, як сонячне світло лише злегка торкається краю шторму, наче захід сонця на землі, але над місцем, де йде дощ із аміаку. Найбожевільніше. Ми бачимо речі, яких ніхто не очікував. Дивні яскраві плями, нові штормові системи, торнадоподібні утворення, що закручуються навколо полюсів, і шар серпанку високо над хмарами, який змінює колір під різним освітленням. Це не просто фотографія. Це ніби ми нарешті бачимо особистість Юпітера, живого, рухливого, мінливого світу, який виявився складнішим, ніж ми думали. Він не просто обертається, він дихає. І вперше він більше не приховує це від нас. Але яким би красивим не здавався Юпітер згори, все стає ще дивнішим, коли Джуно починає летіти низько, настільки близько, що можна розгледіти кожну зморшку на буремному обличчі планети. Останні прольоти Джуно були не просто вдалими кадрами. Це були сплановані занурення, точно розраховані так, щоб пройти на відстані всього кількох тисяч кілометрів від верхівок хмар Юпітера. Це фактично означає ковзати по краю планети, зробленої зі шторму. А що ж Джуно побачив під час цих прольотів? Це те, що очікуєш побачити у науковій фантастиці, а не в реальних космічних дослідженнях. Візьмемо, наприклад, велику червону пляму. Вона вирує щонайменше 300 років, а можливо й довше. Але зараз вперше ми отримуємо справжні зображення з високою роздільною здатністю, які показують, наскільки вона насправді складна. Червона пляма – це не просто шторм. Це багатошаровий монстр. Уявіть собі шторм всередині шторму, що обертається у глибших течіях, майже так, ніби він закріплений під хмарами. Останні знімки Джуно показують тонкі структури, гребені, завихрення, навіть менші вихори, які поглинаються більшим штормом. Це схоже на те, як гігантське око повільно моргає, затягуючи в себе менші хмари, які зникають. Ще дивніше те, що червона пляма стає меншою. Це не новина, але тепер ми можемо відстежувати, з якою швидкістю це відбувається. Вона звужується в ширину, але стає вищою вертикально, наче шторм перетворюється на хмарочос. Цього ми не передбачали. Механізми такої поведінки досі залишаються загадкою.
Джуно також пролетів над північним полюсом Юпітера, і якщо ви ніколи цього не бачили, то це зовсім не схоже на той Юпітер, який ви знаєте. Там шторми не закручуються в акуратні смуги. Вони збираються разом у масивні багатокутні структури. Там буквально 6, 7, іноді 8 штормів, які обертаються навколо центрального вихору, кожен ідеально розташований, наче пелюстки навколо серцевини. Вчені називають їх циркумполярними циклонами, і вони залишаються на своїх місцях, ніби застигли в танці. Але вони не застигли. Це шалені урагани, більші за Техас, які обертаються роками й досі тримають формацію, наче якесь атмосферне ритуальне дійство. А між цими масивними утвореннями глибокі, сині порожнечі, області, які здаються спокійнішими, але під ними можуть ховатися швидші, щільніші потоки. Жодна інша планета не має нічого подібного, навіть близько. Під час одного з нещодавніх прольотів Юнона навіть зафіксувала короткі проблиски швидких висотних струменів. Ці струмені були невидимі для попередніх космічних апаратів, але тепер вони з'являються як смуги, що прорізають хмарні пояси, наче шрами, доказ того, що атмосфера Юпітера має шари, які ми ледве розуміємо. А ось і несподіванка. Багато з найкращих знімків навіть не очікувалися. Юнону не створювали для довготривалого фотографування і не очікували, що вона витримає стільки обертів. Але вона витримала і досі працює. З кожною орбітою Юнона отримує все кращі знімки, точніші дані і ще більш несподівані результати. Щойно здається, що Юпітер уже не може здивувати. На сцену виходить його супутник Іо і повністю перехоплює увагу. Іо не схожий на наш місяць. Він живий, не рослинами, не океанами чи містами, а вулканами. Їх там сотні. Деякі з них постійно вивергаються. І тепер, вперше за понад 20 років, ми нарешті знову бачимо їх зблизька, завдяки Юноні. Під час нещодавніх прольотів Юнона скоригувала свій маршрут, щоб кілька разів пролетіти повз Іо, і те, що вона зафіксувала на камеру, виглядає нереально. Величезні стовпи матеріалу вириваються прямо в космос. Озера лави тьмяно світяться на поверхні, цілі області спотворені і почорнілі від минулих вивержень. Це схоже на феєрверк планетарного масштабу, але набагато жорстокіший і без жодної миті спокою. На одному з найчіткіших знімків ви можете насправді побачити вулканічний шлейф, що піднімається над краєм горизонту Іо, підсвічений сонцем. Він виглядає як фонтан попелу, що здіймається на сотні кілометрів у небо.
І все це відбувається на супутнику, розміром лише з місяць, але який постійно розтягується і стискається гравітацією Юпітера, поки його нутрощі не закипають. Саме це і є причиною хаосу. Іо обертається так близько до Юпітера і зазнає такого потужного гравітаційного впливу, що його кора буквально вимішується як тісто. Це постійне згинання нагріває надра, розплавляє породи і підтримує життя вулканічних систем. Насправді Іо – це найактивніший вулканічний об'єкт у всій сонячній системі. І ось що робить ці нові знімки такими цінними. Вони показують не лише виверження. Вони демонструють, як поверхня Іо змінюється з часом. Між прольотами вчені почали відстежувати нові потоки лави, зміни форми кратерів вулканів і зсуви в тепловому сяйві найгарячіших точок супутника. Одна область, яка ще кілька місяців тому виглядала рівною і спокійною, тепер вкрита темними, свіжими вулканічними відкладеннями. Ми буквально спостерігаємо геологію в русі, на світі, де Земля ніколи не відпочиває. Але історія йде глибше, ніж просто поверхневі феєрверки. Ці виверження впорскують матеріал у магнітне середовище Юпітера. Сірка та плазма з вулканів Іо насправді стають частиною радіаційних поясів Юпітера. Саме так цей крихітний супутник допомагає живити найбільшу планетарну магнітосферу в сонячній системі. І ця взаємодія не є односторонньою. Інструменти Юнони зафіксували збурення магнітного поля та потоки частинок навколо Іо, які, здається, змінюються залежно від вулканічної активності. Це означає, що Юпітер та Іо пов'язані дивними бурхливими стосунками, де кожне виверження підживлює енергією космос, а кожна орбіта ще більше викручує супутник. Це не просто гарні знімки. Вони дають нам змогу зазирнути у чужий світ, який розриває себе зсередини. І чим уважніше ми придивляємося, тим більше розуміємо, що Іо не виняток. Він може бути ключем до розуміння всієї системи Юпітера. Поки Юнона дарує нам ці драматичні крупні кадри штормів і хаосу на поверхні Юпітера, вона працює не сама. За тисячі кілометрів від неї два з найпотужніших телескопів, коли-небудь створених, Габбл і космічний телескоп Джеймса Вебба, тихо спостерігають за Юпітером з іншого ракурсу. І те, що вони бачать, не менш дивовижне. Наприклад, космічний телескоп Джеймса Вебба направив свої інфрачервоні сенсори на Юпітер. Те, що він зафіксував, було тим, чого жодна людина раніше не бачила – надшвидкісний струмінь, що проривається через екватор планети зі швидкістю понад 500 км на годину. Цей струмінь розташований над основними шарами хмар і рухається так швидко, що навіть на довгоекспозиційних знімках виглядає як розмиття.
Це наче таємна річка вітру, що тече верхівкою атмосфери планети, абсолютно невидима у видимому світлі. Одночасно Веб зафіксував несподівані теплові сигнали з глибини атмосфери Юпітера. У деяких зонах тепло, здається, піднімається з-під масивних штормових систем, що свідчить про більший вертикальний рух у надрах планети, ніж ми раніше вважали. А в полярних регіонах інфрачервоні очі Вебба виявили сяючі аврори, подібні до північного сяйва на Землі, але розтягнуті у величезні бурхливі кільця енергії, які живляться потужним магнітним полем Юпітера. А потім є Габбл. Він спостерігає за Юпітером вже багато років, але досі робить свій внесок. У видимому та ультрафіолетовому світлі Габбл відстежує довгострокові зміни, еволюцію штормів, рухи хмар, зміни кольорових візерунків. Він бачить загальну картину тоді, як Юно підходить ближче. І коли їхні дані порівнюють пліч-о-пліч, починаєш помічати речі, які жоден з телескопів не зміг би виявити самостійно. Деякі шторми, наприклад, виглядають спокійними на широких знімках Габла, але зблизька Юно показує, як вони закручуються і згинаються, мов гігантські водовороти. Інколи Веб виявляє теплову аномалію, а потім Юно пролітає над тією ж ділянкою і знаходить щось, що фізично формується в хмарах. Піднімається вежа, з'являється новий вихор, виникає свіжа ділянка турбулентності. Ця співпраця між місіями навіть не входила до початкового плану, але відкриття, які з неї виникають, змінюють наше уявлення про погоду на Юпітері, його внутрішню структуру і навіть вплив на навколишній космічний простір. Ми отримуємо повну картину – від чітких текстур поверхні до киплячих глибин і холодних, швидких струменів у верхній атмосфері. Юпітер – це не просто гігантська куля газу. Він багатошаровий, активний і постійно змінюється. І завдяки цим об'єднаним спостереженням з Джуно, Веба та Габла ми нарешті бачимо його як справжній динамічний світ, не просто віддалену цятку на небі, а систему з глибиною, рухом і таємницею. І цей погляд лише початок, адже вже зараз до Юпітера прямують дві нові місії, які не просто робитимуть знімки, а досліджуватимуть його супутники, океанічні світи та таємниці, приховані під кригою. Зараз дві космічні апарати мчать до Юпітера, і вони летять туди не просто щоб подивитися на планету. Вони зануряться у вивчення його супутників, шукатимуть океани, скануватимуть на ознаки життя і проводитимуть такі наукові дослідження, які можуть змінити наше уявлення про власну сонячну систему.
Перший – це JUICE, скорочено від Jupiter Icy Moons Explorer. Це місія Європейського космічного агентства, яка стартувала у 2023 році. Очікується, що він прибуде до Юпітера лише у 2031 році, але коли це станеться, основна увага буде приділена трьом найцікавішим супутникам Юпітера – Ганімеду, Калісто та Європі. Це не просто крижані камені, що обертаються навколо газового гіганта. Вважається, що всі три мають підповерхневі океани, рідку воду, заховану під кілометрами замерзлої кори. JUICE оснащений радаром, спектрометрами, альтиметрами та магнітометром, щоб з'ясувати, наскільки глибокими, солоними та, можливо, живими можуть бути ці океани. Це буде перший в історії космічний апарат, який вийде на орбіту іншого супутника, окрім нашого власного. Цим супутником є Ганімед, найбільший супутник у сонячній системі. Він більший за Меркурій і єдиний відомий нам супутник із власним магнітним полем. Що знаходиться всередині нього? Чому він має магнітне поле? Що ховається під усім цим льодом? JUICE має це з'ясувати. А ще є Europa Clipper, флагманська місія НАСА до одного з найзахопливіших місць у сонячній системі – Європи. Вона була запущена у жовтні 2024 року і, як очікується, досягне Юпітера до 2030 року. Коли апарат прибуде туди, він здійснить десятки прольотів повз Європу, скануючи її крижану поверхню за допомогою радара, шукаючи хімічні сліди в тонкій атмосфері і, можливо, навіть виявляючи гейзери, що вириваються з тріщин у льоду. Європа вважається одним із найкращих місць для пошуку позаземного життя в нашій сонячній системі не лише тому, що там є вода, а й тому, що ця вода активна. Гравітаційний вплив Юпітера розтягує і нагріває надра Європи, створюючи умови, які можуть підтримувати життя під поверхнею. І саме для цього туди відправляють апарат Європа Кліпер, щоб наблизитися якомога ближче, не здійснюючи посадки. Особливість цих місій у тому, що вони спираються на все, що ми вже бачимо зараз. Джуно надав нам знімки з близької відстані. Веб і Хаббл показали нам загальну картину, але JUICE і Кліпер йдуть далі, буквально. Вони вивчатимуть те, що приховано під красою, приховані океани, хімію, джерела енергії. І коли вони прибудуть, то додадуть ще більше шарів до вже величезного архіву даних про систему Юпітера. Вперше ми отримаємо одночасні наукові дані від апаратів на орбіті планети, телескопів, що спостерігають із глибокого космосу, та зондів, які занурюються в лід навколо її супутників. Система Юпітера ось-ось стане найбільш досліджуваною, найретельніше вивченою і, можливо, найзагадковішою частиною всієї нашої сонячної системи. І все це, кожне зображення, кожен проліт, кожне радарне сканування наближає нас до розуміння не просто планети, а цілої мініатюрної сонячної системи, що обертається навколо одного гігантського світу.
Усі ці вражаючі зображення можуть здаватися просто ласощами для очей, але насправді вони роблять набагато більше, ніж просто гарно виглядають. Кожен вихор, кожен градієнт кольору, кожна дивної форми буря – це підказка, точка даних, фрагмент пазлу у чомусь значно більшому. І коли вчені аналізують ці зображення, вони дізнаються те, чого підручники ніколи не охоплювали. Почнемо з атмосфери Юпітера. До Юнони ми думали, що погода здебільшого поверхнева, просто хаос на поверхні. Але тепер, завдяки мікрохвильовому радіометру Юнони та цим високоякісним фотографіям, ми знаємо, що шторми проникають глибоко. Деякі з них занурюються на сотні кілометрів у атмосферу, затягуючи з собою тепло і хімічні речовини. Це змінює все наше уявлення про моделювання газових гігантів. Шторми Юпітера – це не просто закручений газ. Вони являють собою вертикальні стовпи, більше схожі на погодні системи на Землі, ніж хтось міг очікувати. А ще є велика червона пляма. Ззовні вона просто виглядає як велика червона овальна пляма. Але завдяки детальному спостереженню з Хаббла, Юнони та Вебба вчені виявили, що вона зменшується, але водночас стає вищою. Це означає, що енергія, яка її живить, можливо, змінюється, можливо, передаючи потужність глибше в планету або по атмосфері новими шляхами. А кольори на зображеннях? Вони не просто для краси. Різні відтінки відображають різні хімічні речовини. Деякі ділянки багаті на аміак, інші – на сірку чи фосфін. І коли ви відстежуєте, як ці кольори змінюються з часом, ви фактично можете спостерігати, як хімічні речовини рухаються струменевими потоками Юпітера, наче стежите за димом у штормі. А ще є магнітосфера. Юпітер має найсильніше магнітне поле серед усіх планет Сонячної системи, у 20 тисяч разів сильніше, ніж у Землі. А дані Юнони у поєднанні з формою полярних сяйв, зафіксованих Габлом і Веббом, розкривають дивні варіації цього магнітного поля. Воно не симетричне, воно перекошене. А лінії поля занурюються глибоко в планету, що свідчить про щось незвичайне всередині, можливо, навіть про неочікуваний тип ядра або рідкий металевий водень, який поводиться так, як ми ще не до кінця розуміємо. Виверження вулканів на Іо. Це не просто геологічні події. Вони змінюють навколишнє середовище Юпітера. Коли Іо вивергається, він викидає сірку та натрій у космос, підживлюючи радіаційні пояси планети і створюючи світні хмари плазми, які огортають всю планету. На деяких знімках Юнони можна навіть побачити сліди цих світних торів, тьмяні, але безсумнівно присутні.
А ті загадкові висотні струменеві потоки, виявлені Вебом, не просто рухаються швидко. Вони можуть бути пов'язані з глибокими шарами атмосфери, про існування яких ми навіть не підозрювали. Це наче знайти абсолютно нову погодну систему, що розташована над усіма іншими. Разом ці відкриття формують більш повну і значно складнішу картину Юпітера. Це не просто куля з газу. Він багатошаровий, динамічний і наповнений внутрішніми системами зворотного зв'язку. Шторми виникають і зникають. Гази циркулюють крізь пояси та шлейфи. Магнітні поля скручуються і пульсують. Це жива машина, яка працює на фізичних законах, які ми лише починаємо розшифровувати. І саме це робить ці зображення такими потужними. Вони не просто миттєві знімки, вони є доказом руху, глибини, процесів, що відбуваються в реальному часі на світі, який досі приховує безліч таємниць.